Добрий день, українці! Продається терміново дуже хороший двохповерховий будинок в селі Лісниче Вінницької області, Гайсинського району, Бершадська міська громада. Загальна площа будинку 180 метрів квадратних. Тип будинку таунхаус з цегли, покритий металевими листами, металопластикові вікна. В будинок проведено Wi-Fi, супутникове телебачення, є телевізор. Будинок має три кімнати: кухню, санвузол, веранду, балкон, прихожу, кухня. Виложена кахельною плиткою. Меблі залишаються. Санвузол виложений кахельною плиткою. Підігрів полів, пральна машина, все залишається. Опалення твердопаливне, каналізація септик, є свердловина. Хол. Хороші східці на другий поверх, хороші двері. В кімнатах поклеєні хороші обої, вишукані стелі. Ремонт авторський проект. Все залишається. У будинку все залишається, меблі. В кімнатах поли дерев'яні, в деяких виложені кахельною плиткою. На стінах теж кахельна плитка є. В кімнатах вдало підібраний колір. Площа ділянки 17 соток, є город, сад. Будинок зачаровує арками, огорожений хорошим парканом з металопрофілю та цегли.
На подвір'ї є господарчі побудови, гараж. Будинок розташований в центрі села, зліва сільська рада та магазини, напроти через дорогу школа, будинок культури, храм, справа дитячий садок. До найближчого міста Бершаді 15 кілометрів. Населення в 2001 році становило 1410 осіб. В селі є ставки та річка. Кого зацікавив цей будинок, дзвоніть по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Ціна 20 тисяч доларів. Відео на ставок за городом. Чудовий краєвид та все необхідне поряд. На все добре, українці!